Доброго, доброго вечора, мої любі друзі. Я щиро радий бачити вас сьогодні біля телеекранів на програмі «Вечірні історії».
Привіт, добрячок і любі малята, я дуже радий вас привітати.
Ой, зайчику, це ти?
Ти не впізнав мене?
Ні, одразу так і не впізнав.
О, ти добре, а на кого я тобі схожий?
На кого, на кого? Відверто кажучи, сам не знаю на кого. Незрозуміло, на кого ж це ти схожий взагалі?
А ну подивись і подумай.
Та не знаю, на зайчика у шапці ти схожий, от і все.
Та ну, добрячок, а ну перестань, ти краще на мене поглянь.
Ну, зайчику, я здаюся. Розповідай давай-но, що ти від мене хочеш почути.
Ех, добрячок, нічого ти не зрозумів. Я на їжачка хочу бути схожим.
На нашого їжачка? То я тобі скажу, друже, що нічого у тебе не вийшло. Наш їжачок, ну, зовсім геть інакший.
Та ні, не на нашого їжачка.
А на якого ж тоді?
А на того з сусіднього лісу, що давав концерт у нас на минулому тижні.
А, ото їжачок.
А ну подивись, тепер я схожий?
Ну, <laughs> ні, зайчику, ну, зовсім не схожий.
Ой, добрячок, а що ж мені тепер робити?
Що робити, що робити? Та нічого не робити.
Як це?
А так це. Зараз я тобі історію розкажу про Мирославу.
Вона теж хотіла бути схожою на когось.
Ой, так, Мирослава була гарною, смугленькою дівчинкою з чорними кучерями. І якось одного разу підійшла вона до дзеркала і почала терти щічки.
А для чого щічки терти?
А для того, щоб шкіру на лиці висвітлити.
О, на тобі.
Бабуся теж спочатку не зрозуміла, але подумала, що Мирослава просто замастилася і тому вирішила не чіпати дівчинку. Але
Що але, добрячок?
Через деякий час вона побачила, що Мирослава вже розчісує кучері та так, що аж страшно було бабусі на таке дивитися, а потім знову щось стерла на обличчі і знову розчісувалася, і бабуся тоді не витримала.
Я б теж не витримав, добрячок.
Ага, не витримав. А скільки ти часу і сил витратив на те, щоб бути схожим на отого їжачка з сусіднього лісу?
Ну, справді, трохи потратив.
Отож бо й воно.
А на кого ж Мирослава хотіла бути схожою?
А вона хотіла бути схожою на Софійку.
На подружку свою?
Так, на однокласницю. Софійка була білява дівчинка з прямим волоссям, і тому Мирослава терла, <laughs> терла щічки, щоб відбілити їх.
То в неї, напевно, нічого не виходило.
Ні, нічого не виходило.
А ще вона, напевно, розчісувалася, щоб зробити волосся прямим.
То справді. Але і тут її спіткала невдача.
І що ж?
А що робити? Мирослава сіла і ледь не плаче. І коли бабуся побачила таку картину, то вже зовсім не витримала та й каже: «Ти що таке робиш?»
А що вона, бідненька, може зробити?
Так таки і дівчинка зізналася, що нічого не може зробити ні з волоссям, ні з щічками. І не може зробити своє обличчя не таке смуглявим. А вона ж так хотіла, щоб воно було світлим.
Угу, але ж так хочеться, добрячок.
Та й справді хотілося, та ще й як. Але бабуся дуже любила свою онучку, і вона її любила такою, яка вона є.
Смугляву та ще й з кучерями.
То так, зайчику. І як ти думаєш, Господь любив Мирославу ось таку, якою вона була?
Звісно ж, любить, добрячок. Вона ж його дитина, і він її саме такою створив, смуглявою і кучерявою.
І бабуся те саме онучці сказала.
І що Мирослава на це відповіла?
Мирослава задумалась і каже: а як же Софійка, вона ж така гарна, її всі так люблять, всі так хочуть бути схожими на неї.
Так само, як і я, хочу бути схожим на їжачка-співака.
Так, зайчику, але ж хіба ти не особливий?
Особливий.
Хіба у тебе немає якихось особливих здібностей?
Є, але я співати не вмію.
Якщо ти станеш схожим на їжачка, ти все одно не навчишся так гарно співати, як він.
Справді.
Але зате ти вмієш гарно грати в футбол.
Так, і вірші я гарно ще читаю.
От бачиш,
Добрячок, дуже дякую тобі за таку гарну підтримку.
я завжди радий допомогти.
А до речі, що сталося з Мирославою?
А вона все обдумала, подивилася на себе у дзеркало і вже ніколи-ніколи не намагалася бути схожою на когось іншого.
І я не буду, добрячок, намагатися бути схожим на когось іншого.
От і молодець, молодець. А нам вже час прощатися з телеглядачами.
Так, на добраніч вам, малята, і будьте самі собою.
Солоденьких вам снів, і нехай добрий Ісус вас благословляє.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.